Трішки почекаємо, щоб до нас приєдналися люди. Скажіть, будь ласка, чи добре нас чути? Чи все в порядку у нас з звуком? Сьогодні ми проговоримо з вами про лазерну епіляцію і розкажемо усю правду про лазерну епіляцію. Сьогодні у нас запрошений гість Сакун Дар'я.
Добрий день.
Розкажіть нам трохи про себе.
Ну, починала я все спочатку не з лазерних взагалі апаратах, починала я все з естетичної косметології, починала працювати в місті Харкові, це було, звісно, до війни. У мене там був свій кабінет естетичної косметології, починаючи з чисток, доглядових процедур, пілінгів. Потім у нас в житті, да, були свої корективи, опинилася в місті Києві і тут же почала знайомство саме з лазерними апаратами. І перше, що це було, це саме лазерний апарат для лазерної епіляції. От, також працюю на апаратах методика IPL, елоси, неодимові апарати для видалення татуювань, перманентів. Працюю все також на естетичній косметології, видалення судин, лікування пігментації, куперозу і все в цьому плані.
Який найперший лазер був, на якому ви працювали?
Мабуть, це все було якби це потроху нововведення, але я думаю, що це був саме апарат для лазерної епіляції.
Які були перші виклики та труднощі в професії з лазерної епіляції саме?
Ну, якщо саме з лазерною епіляцією, я б це більше обґрунтувала як все. Да? Це робота з клієнтами, як будь-яка б'юті-сфера, це робота з клієнтами. До кожної людини треба свій підхід, тому що всі ми різні, у всіх у нас вимоги різні, тому, мабуть, саме складне – це саме знайти комунікацію з кожною людиною.
З якими найпоширенішими міфами тобі доводиться боротися з лазерною епіляцією?
Ой, з міфами прям я так не скажу, але є такий один факт, це коли приходить клієнт, котрий жодного разу не робив взагалі лазерну епіляцію, і він думає, що лазерна епіляція – це той метод видалення волосся, котрого можна позбутися, да, саме волосся, за одну-дві процедури, якщо це ходити один раз на рік. То за одну-дві процедури це неможливо.
На жаль.
Плюс, навіть якщо витримувати кількість процедур, але робити це один раз на рік, все одно нічого не вийде. В лазерній епіляції головне – це витримувати правильні інтервали між процедурами, звісно, дотримуватись всіх рекомендацій, тоді ми будемо бачити бажаний результат. Якщо одна-дві процедури, то ні, так не вийде.
Як загалом працює лазерна епіляція?
Якщо пояснювати це більш такими зрозумілими словами для людей, для клієнтів, сам лазерний промінь, він вишукує волосяний фолікул, він його прогріває, руйнує. І якщо подивитись будову на взагалі волосяного фолікулу, то до нього ще живлять судинки, да, це волосяний фолікул, щоб він проростав. Якщо лазер прогрів волосяний фолікул, знищив його, і він ще ось ці судинки, котрі їх живить, він їх коагулює, і за рахунок цього наша волосина вже втрачає живлення. І після цього вона повністю втрачає свою життєздатність і випадає. І так ми робимо з усіма волосяними фолікулами, але, на жаль, не за одну процедуру.
Чи підходить лазерна епіляція для всіх типів шкіри?
Якщо брати саме для всіх типів шкіри, то так, вона підходить для всіх типів шкіри, але є свої особливості саме роботи з кожним типом шкіри. Якщо брати саме колір волосся, то, звісно, чорняве, жорстке волосся – це саме піддатливе волосся для видалення, світле, пушкове, з цим вже є окремі, да, труднощі.
Угу. Тяжче працювати.
Якщо це риже, це взагалі дуже складно, сиве навіть не роздивляємось. Плюс є різні апарати, котрі по-різному працюють, хтось краще працює з чорнявим жорстким, хтось з ним взагалі не працює, хтось трошечки може допомогти саме з пушковим тоненьким, тому комбінуємо.
А які види лазерів існують і чим вони взагалі відрізняються?
Видів насправді дуже багато, тому що лазерна епіляція вже як років 15 точно стоїть на ринку, просто це стало вже більш популярно, мабуть, років там 10 назад, коли це вже почали слухати, бачити люди і дізнаватись про це. Якщо брати наразі лазера, котрі присутні на нашому ринку, якщо котрі є зараз, це більш популярні діодні, олександритові, ну і так, після діодного олександритового це фотоепіляція, там, наприклад, апарат Елос. Але його, якщо брати, то я їм полюбляю працювати саме по світлому пушковому волоссю. Ось. А наразі це діодний олександритовий, це те, що стоїть на ринку.
Також найпопулярніше питання: в яку пору року взагалі краще робити лазерну епіляцію?
Насправді лазерна епіляція, вона робиться круглогодично, це і влітку, і зимою, і весною. Єдине, що да, є застереження по засмазі. Якщо ви робите лазерну епіляцію, наприклад, да, там ніжки, те, що якщо ви любите позасмагати це ніжки, то витримувати 14 днів перед процедурою і 14 днів після процедури саме засмагу, і вже тоді в цей інтервал можна і буде і провести спокійно процедуру, щоб ми не зробили ніякої гадості, ніякі опіки, нічого такого з вами ми не робили.
Чи справді лазерна епіляція не завжди позбавляє від волосся, чи потрібно проходити обов'язково курс?
Взагалі, в нас є середньостатистичний курс, це, ну, будемо називати цифру там 8-10, наприклад, да? Але немає такого поняття, щоб кожній людині саме треба 8-10. Комусь треба більше, комусь треба менше, тому що у кожного свій гормональний фон, ріст волосся залежить від гормонального фону, плюс є додаткові прийоми якихось БАДів, які там можуть сприяти саме посиленню росту волосся.
Угу.
І плюс взагалі наскільки генетично закладене волосся, наскільки воно темне, щільне, це також впливає на кількість процедур. Тому навіть якщо ви зробили повноцінний курс процедур, вам все одно треба потім його повторювати, але не курс, а як профілактичну процедуру. Це комусь один раз на півроку, комусь один раз на 8 місяців, комусь один раз на рік. У кожного також ці поняття різні, тому повторні процедури профілактичні робити після закінчення курсу треба, але вже які між ними будуть інтервали, між цими профілактичними процедурами, вже оцінюються індивідуально.
Наскільки боляче взагалі робити лазерну епіляцію?
На сучасних апаратах лазерна епіляція проходить доволі комфортно. Звичайно, є зони більш чутливі, є більш, котрі майже і не відчуваються. Якщо брати сучасні апарати, то вони оснажені холодним охолодженням. До маніпули поступає охолодження, за рахунок цього шкірний покрив в процесі видалення волосся охолоджується, і це сприяє, щоб процедура проходила легше, більш комфортно, да.
Більш комфортно. Чи можна також зараз дуже-дуже найпоширеніше питання, чи можна взагалі робити лазерну епіляцію вагітним?
Взагалі, вагітність і лактація є протипоказом до всіх лазерних процедур, ін'єкційних лазерних процедур. Чому це є повним протипоказом? Як я проговорювала раніше, то те, що лазер, він впливає на волосяний фолікул, ніяк там на плід, нічого такого, звісно, не буде. Але в період вагітності і лактації в організмі жінки відбувається великий саме гормональний збій. І ми можемо продовжувати їх робити, але буде від цього ефективність чи ні, ми не знаємо. Плюс може приєднатись, не дай Боже, якась пігментація. Думаю, якщо, не дай Бог, це станеться і на ногах ноги всі будуть пігментовані, від цього ніхто не буде щаслив. Тому краще на цей період відкласти такі агресивні процедури.
Також якраз питання про пігментацію, чи лазерна епіляція залишає після себе опіки або пігментацію?
Якщо не притримуватись правил роботи з лазером, оцінки стану шкіри клієнтів, то це можна все зробити зі шкірою запросто.
Але якщо у нас гарний апарат, якщо спеціаліст працює за ним, котрий розуміє, що робить, і плюс повністю наш клієнт і збір анамнезу максимально чистий, то ніяких таких протипоказів після процедури побічних дій, скоріше це правильно сказати, не буде, ні пігментації, ні опіків.
Угу. Чи може лазерна епіляція впливати на гормональний баланс або здоров'я загалом?
Це повноцінний міф, ніяк він на гормональний баланс, на здоров'я взагалі не впливає.
Чи були у вашій практиці якісь випадки, які ви могли б нам розповісти, ну, там, фатальні, в принципі?
Ну, саме у мене фатальних, слава Богу, <laughs> ніяких не було. Але, звісно, приходили люди з інших салонів, від інших майстрів, розповідали про свої опіки, про те, як вони їх лікували, розповідали і показували наочно, як виглядають татуювання, на котрі заходили лазером. Вони були повністю пошрамовані. Тому, в принципі, у мене ніяких тотальних не було, але з розповідей після інших майстрів, звісно, таке доводилось чути.
Дуже шкода. Як взагалі правильно підготуватися до першої процедури лазерної епіляції?
Насправді, таких прям супер якихось, як це, методів підготовки їх немає. Головне – це бані, сауни, басейни 3 дні не відвідувати. За 24, ну пусть буде 18-24 години до процедури поголити волосся бритвою. І, звісно, до цього, хоча б за місяць, якщо ви раніше користувалися методом видаленням, таким як шугарінг, воскова депіляція або електроепілятор, це виключити, тому що ці методи, вони, як це, їх неможливо сопоставити два ці методи: видалення волосся лазером і видалення волосся сахарною пастою або воском. Тому якщо раніше це були самі такі методи, ми їх виключаємо за місяць, а краще взагалі за півтора, щоб волосяний фолікул повністю восстановився. І тоді вже продовжуємо. В принципі, таких не бачу я прям супер якихось підготовчих моментів.
Також цікавились, які обмеження після лазерної епіляції, чого краще уникати?
По-перше, це якщо, наприклад, зона бікіні, то повинні приділяти увагу більш білизні, більш натуральних складників, там хлопок, щось такого, щоб воно не натирало, не було парникового ефекту, да, тому що після лазерної епіляції, якщо замкнути все просто в синтетику, можемо побачити потім і роздратування, і все це може бути запросто.
Угу. Дихало.
По-друге, часто чую, як спеціалісти рекомендують домашній догляд після лазерної епіляції, пантеноли. Насправді це не потрібно, ми ніяких опіків не робимо, щоб потім домашній догляд додавати пантенол. Краще приділіть увагу максимальному зволоженню шкіри саме після процедури, тому що все ж таки лазер, він трошки підтягує воду і шкіра, особливо якщо вона до цього схильна, вона буде давати реакцію в сухості. Тому ніякі пантеноли, нічого не треба, свій звичайний крем, краще якийсь аптечний, не без віддушок, якісь там топі-креми і мастимося. Ось, звісно, бані, сауни, статевий акт, якщо це зона бікіні, хоча б в цей день виключити. Гарячий душ, та в принципі, чому би ні? Звісно, не прям гарячий, але можна. Ось, тому все доволі комфортно, процедура комфортна і після неї не треба ніяких там суперпідготовок і витримань.
Чи можна засмагати після лазерної епіляції?
Як я казала, да, раніше, що це можна поєднувати з літній період, але після лазерної процедури ми можемо засмагати тільки після, щоб від процедури пройшло 14 днів. Виходить, що після процедури витримуємо 14 днів і, будь ласка, засмагаємо, але все одно краще, звісно ж, це SPF-крем. Не будемо зараз казати, що взагалі сонце може робити з нашої шкіри, які наслідки чинити, тому засмагайте краще, не засмагайте краще, да? Просто мастіться завжди SPF, це стосується не тільки обличчя, це стосується і тіла також. Ось.
Скільки потрібно сеансів для досягнення результату в лазерній епіляції?
Угу. Знову ж таки, да, як трошечки я проговорила, це середньостатистично 8-10, але немає такого поняття 8-10 для кожної людини. Все залежить від, знову ж таки, гормонального фону, прийому супутніх якихось БАДів і генетично закладеного волосся, плюс як ви дотримуєтесь рекомендацій і як ви витримуєте правильні інтервали.
Також хочемо запитати у вас, які протипоказання є до лазерної епіляції, кому краще не робити взагалі лазерну епіляцію?
Ну, знову ж таки, да, вагітність, лактація, онкологічні захворювання, якісь активні захворювання шкіри, псоріази в активній стадії, дерматити. Якщо навіть поліз герпес, ми розуміємо, що він у кожного в крові присутній, просто є стадія активна, і навіть якщо ми робимо ніжки, а він поліз на губі, ну, краще утриматися ж таки від цього.
Угу.
Ось, якщо були прийоми антибіотиків, саме тетрациклінового ряду, то 14 днів після останнього прийому таблетки треба вичікувати. Плюс, якщо назначаються якісь гормональні препарати не на пожиттєво, а саме на короткий період, то, звісно, краще спочатку закінчити прийом гормональних, а потім вже приступати до курсу лазерної епіляції.
Та і все, що
Які побічні ефекти можуть бути, якщо уникнути цих застережень?
ми можемо вам зробити саме просте, це опік, пігментація. Або якщо це брати більш складне ускладнення. Якщо більш легке, то ми просто не побачимо ніякого результату.
Також часте питання, що я бачила і чула, що майстри з лазерною епіляцією не замальовують татуювання перед самою процедурою. Які наслідки це все може, до яких наслідків це все може призвести?
Ну, по-перше, це не рулетка, це попадання з першого разу. Якщо лазер дістає до татуювання, це 100% він вирве пігмент. І тільки не просто як вирве пігмент, тому що, да, я чула також, там дівчини було на бікіні татуювання, вона приходить, каже, а ми з майстром вирішили його видалити саме діодним лазером. А коли робили епіляцію, вона згодилась, ми перевели, пігмент та вирвався, його немає, але під ним ось такий ось рубець.
Угу.
Ось. Тому, по-перше, це безпека майстра, по-друге, я ж кажу, замальовувати, заклеювати, обходити, навіть краще брати 0,5 см, 1 см від промальованого контуру, тому що татуювання має здатність підтікати. І ми не знаємо, можемо це не побачити там, да, неозброєним оком, щоб там трошки татуювання підтекло. А наслідки насправді страшні, тому що, да, пігмент виводить татуювання, якщо дуже хтось хотів вивести його, якщо не хотів, то це також печально. Ось, і залишається шрам, не дай Бог, людина схильна до утворення келоїдних рубців. Келоїд взагалі виглядає не естетично і з ним неможливо майже боротись.
Також часто спеціалісти не працюють лазером по обличчю. Чому так? І чи працюєте ви?
По обличчю працюємо. Знову ж таки, тут треба розуміти на обличчі переважно, яке у нас волосся, світле, пушкове. Плюс на обличчі у нас є одна з гормональних зон – це верхня губа. У нас взагалі гормональні зони – це верхня губа, ореоли, біла лінія і статеві губи.
Угу.
Ось. На цих зонах ми повинні розуміти, що взагалі волосся виходить гірше, аніж на інших. Чому по обличчю не працюють? Можливо, немає такого лазеру, котрий саме працював би з таким типом волосся. По-друге, якщо брати верхню губу, то це складно видалення по одному фактору. Дуже часто приходять клієнти з татуажем губ. І це також є, у нас маніпула не точечна, у нас маніпула більш велика, треба мати більш велику точність, щоб, не дай Бог, не зайти на цей перманент, тому що ситуація буде така ж сама, як і з татуюванням.
Чи можна робити лазерну процедуру під час критичних днів?
Загалом в цьому ніяких протипоказів немає.
Наразі є у нас методи, да, як ми можемо зробити і прийти на процедуру, да, і щоб це було комфортно, думаю, дівчата зрозуміють, про що ми кажемо.
Комфортно.
Єдине, що, знову ж таки, у кожного по-різному, у кожної жінки по-різному, у когось підвищується чутливість в овуляцію, у когось перед менструацією, у когось також це супроводжується. Це може впливати тільки на больові відчуття, але комусь нормально, тому, в принципі, ніяких протипоказів в цьому немає.
Обов'язково голитися перед процедурою?
Голитися обов'язково, з відросшою волосиною ми не приходимо, тому що, по-перше, чим довша волосина, тим буде больніше, тим більше ризику поставити опік і тим більше ризику, що лазер її навіть не зможе пригнітити.
Угу. Угу. Чи можна поєднувати лазерну епіляцію з іншими методами видалення волосся?
Під час лазерної епіляції, під час курсу лазерної епіляції, наш метод видалення волосся в домашніх умовах – це лише бритва. Ніякі, знову ж таки, воски, епілятори, сахарні пасти, крема, котрі оце намазуєш, там відривають. Ні, це ми не використовуємо.
Як відноситись до електроепіляції? Дуже часто майстри зараз на даний момент поєднують лазерну епіляцію і електроепіляцію для більше вау-ефекту, як кажуть.
Ну, електроепіляція, по-перше, це трошки інше по часу, да, якщо там брати якусь велику зону, то її роблять за 3-4 підходи, по 2 години сам сеанс триває, плюс вона доволі неприємна, але якщо все ж таки клієнт вибрав електроепіляцію, то це непоганий варіант саме для рудого волосся.
Угу. Тому що лазер
Тому що лазер таке сильно не візьме, електроепіляція
свої нюанси в кожній, так, для кожного типу.
свої нюанси, да.
Також ми підготували для вас питання на правду чи міф по лазерній епіляції. Готові нам відповісти?
<laughs> Немає варіантів ніяких більше.
Лазерна епіляція назавжди позбавляє волосся після одного сеансу.
Ні, міф.
Лазерна епіляція – це боляче?
Ну, скажімо так, соу-соу, да? Якби і неприємно, але і не критично.
Ця процедура підходить тільки для темного волосся.
Міф.
Лазерна епіляція може викликати рак шкіри?
Ні.
Лазер не можна робити влітку або після засмаги.
Можна. Влітку, але прямо одразу після смаги не можна.
Лазерна епіляція викликає опіки та пігментацію.
При неправильному використанні лазера і збору анамнезу це все можливо.
Після процедури волосся починає рости ще швидше та густіше.
Ні, воно починає на 14-21 день після процедури випадати, але є, звісно, Післяпроцедурний, це після третьої, четвертої процедури, ефект підростання, тому що у нашої волосини є різні фази росту, і ми зачіпляємо сплячу фазу волосини, і на третю, четверту процедуру ми дійсно можемо побачити, що волосся починає активніше рости. Але це все тому, що ми зачепили фазу не анагену активної фази, а саме сплячої фази волосини. Тому це можливо, але це перебіг процедури, без цього нікуди.
А лазерна епіляція підходить лише для жінок?
Ні. І для чоловіків.
Лазерна епіляція шкодить внутрішнім органам?
Ні.
Після курсу процедур волосся більше ніколи не з'явиться?
З'явиться. Якщо не робити повторні процедури профілактичні, все з'явиться.
Перед процедурою обов'язково відрощувати волосся?
Ми займаємось не сахарною і не шугарінгом, ми таким не займаємось, тому тут відрощувати не треба, тут навпаки треба голити перед процедурою.
А лазерна епіляція не підходить для чутливої шкіри?
Підходить.
Після лазерної епіляції не можна займатися спортом або приймати гарячу ванну.
Ну, по більших випадках то да, бо хай буде да.
Лазерна епіляція підходить для будь-якого віку.
Для будь-якого віку. Єдине, що сиве волосся, це електроепіляція, якщо сиве.
Процедура неефективна для світлого або рудого волосся.
Для рудого, скажімо краще, що ні. Для світлого можна попрацювати, знайти якісь методи підходу, да, наприклад, фотоепіляція.
Чи працюєте ви зараз в клініці, де можна вас знайти, ваші контакти? Чи можна прийти до вас на процедуру, записатись взагалі?
Зараз працюю в клініці Зарицький Клінікс, там веду прийом, тому через контакти, через сайт, через наш інстаграм, контактні номери можна записатись і прийти.
Під ефіром ми залишимо вам повністю всі дані, куди ви зможете написати та записатися до Дар'ї на консультацію, якщо вам це потрібно. Ще протягом 10 хвилиночок ми до вас повернемося. Дар'я нам покаже, як працювати правильно з верхньою губою лазерної епіляції і розкаже свої маленькі нюансики. Тому до зустрічі!
До зустрічі!